Вони рятують людей під звуки сирен у польових шпиталях і звичайних кабінетах. Напередодні Дня медичного працівника в Івано-Франківську вшанували тих, хто щодня береже життя та здоров'я українців. Як усе відбувалося, бачили наші журналісти.
Моя робота профілактична медицина, мені дуже подобається.
Пані Оксана в медицині вже понад 3 десятиліття. Практично усе своє життя вона присвятила санітарній допомозі.
Працювала на різних посадах. І з самого початку, як тільки прийшла на роботу, ця професія моя мені з самого початку і по сьогоднішній день подобається. Важливе значення має лікування хворих, але не менш важливе значення має і профілактика. Профілактика і недопущення інфекційної захворюваності.
Та таких, як пані Оксана, в Україні тисячі. Саме для них і запроваджене свято – День медичного працівника. Це нагода подякувати усім, хто щодня рятує людське життя і часто ціною власного.
26 тисяч – це є медичний персонал нашої області, 5500 – це є лікарі Прикарпаття. Я сьогодні всій медичній спільноті щиро хочу подякувати. Перш за все, що вони професійно виконують свою роботу, що вони залишилися в країні, де так багато проблем і викликів, тому що війна – це кожен день великі випробування. Але вони великі молодці, вони стараються врятувати кожне життя. Це не просто праця, це є місія, це є жертовність. Тому щиро дякую і бажаю їм самим також бути здоровими, тому що від здоров'я кожної людини залежить наша праця, як ми будемо працювати, як ми будемо втілювати проекти в життя, як ми будемо мати можливість допомагати іншим людям.
Наші діти часто народжуються в умовах повітряної тривоги. Наші медики рятують життя наших військових, перш за все, також в непростих умовах. Часто відбуваються операції під сирени повітряної тривоги і в небезпечних умовах. Адже під час великої повномасштабної війни і починаючи від самого початку війни, вже сотні медиків, на жаль, цивільних загинуло, а так само і велика шана нашим військовим медикам, які загинули у боротьбі за незалежність нашої держави. Тому це є свято велике. Не кожна людина може стати медиком. Перш за все має бути покликання, велика дисципліна і пройти непростий шлях навчання.
Щоб вшанувати працю лікарів, напередодні професійного свята прикарпатські посадовці відзначили їх медалями та грамотами.
Без медика на передовій не буде нічого. Ти можеш добре воювати, але спасти життя може тільки кваліфікований медичний працівник або той, хто хоча б пройшов якісь великі навички по наданню медичної допомоги, особливо на полі бою, а потім по етапу евакуації. Це або спасіння здоров'я, або зменшення кількості інвалідності.
Медицина – це одна із тих галузей, які як найпершу чергу потрібні для підтримання і для збереження здоров'я нашого населення. Адже ми знаємо, тим більше у даний час воно потребує як і психічної, і психологічної допомоги в зв'язку з цією війною, яку нав'язав нам ворог, і збереження здоров'я людини, покращення здоров'я людини.
Загалом цього дня нагороди отримали близько півсотні лікарів різних галузей.